Мої вітання глядачам телеканалу «Віта». Це програма «Наші». Сьогодні говоримо про музику, адже музика – це також зброя. І сьогодні артисти працюють в умовах повномасштабної війни, тим самим допомагаючи українцям триматися і не здаватись. Тож про музику і яких сьогодні вона набуває значень, поговоримо просто зараз. І я рада представити гостя нашої програми – це Ігор Юрковський, автор, виконавець, поет і композитор, заслужений артист України. Ігор Юрковський – композитор, виконавець, заслужений артист України. Загалом за роки творчості артист написав та виконав сотні пісень. Ці твори давно завоювали серця слухачів, а деякі з них стали настільки популярними, що їх вважають народними. Ігор Юрковський є лауреатом всеукраїнських конкурсів та хіт-парадів, а його авторські пісні «Повернися, соловейку», «Для мене», «Летять лелеки», «За кордон», «Виноградна лоза» неодноразово були визнані кращими на всеукраїнських фестивалях. Пане Ігоре, рада вітати вас. Рада вітати вас у доброму гуморі, оптимістичному настрої, попри все.
Я також, мені приємно з вами зустрітися, поспілкуватися. Ну, я думаю, що як всім артистам на сьогоднішній час, ну, важко, скажімо так, і всім людям важко, а артистам важко ще і за те, що наша публіка зараз, скажімо, переживає дуже страшні часи. Наша аудиторія, одні воюють, одні волонтерять. Ми що можемо робити, то це допомагати піснею, допомагати словом. І коли тільки...
Влас, власне, те, що ви робите завжди, правда? Тож ну, музика – це ж і є ваше життя, тим, чим ви живете і, е, і працюєте.
Так, так, так.
Скільки часу ви займаєтеся творчістю взагалі? От якщо ось так порахувати, напевно, <laughs> напевно, складно.
Це все, я, ну, я не скажу, скільки часу, я скажу, що це все життя. Це з самого раннього дитинства, з шостого класу, це я дуже плідно почав займатися, вже писати пісні. А до того то грав на баяні, освоював цей інструмент, потім гітару, а потім почав писати пісні. І так все життя я в творчості, де б я не працював, де б я не вчився, бо я, <laughs> скажімо так, то я весь час займався музикою, писав пісні і співав. І ось так от по життю я йду тільки з піснею, <laughs> що називається.
Угу. От пісня, музика завжди поряд з вами. Тобто ви проживаєте своє життя, якісь його певні етапи. Тобто це було і дорослішання, і навчання, і потім якийсь свідомий уже дорослий вибір, і створення сім'ї, і далі. І коли життя проходить певні етапи, весь час поряд із вами пісня і музика, і ваша творчість.
Так, так.
І от якщо говорити про от останні роки і пригадати період пандемії, коли артистам надзвичайно складно було в карантинних обмеженнях, коли не було змоги працювати, не було змоги влаштовувати концерти.
І далі повномасштабне вторгнення. І ось, так би мовити, з однієї війни на другу. Ось в цих умовах наскільки складно було зберегти себе, зберегти свою творчість, десь виловлювати ось ці можливості працювати, не здаватися і боротися тим за допомогою творчості.
Я зрозумів питання. Дивіться, в свій час, коли я тільки починав, тяжко було, дев'яності роки, маленькі зарплати, люди бідні, розвал, розпад Радянського Союзу. І я коли почав займатися, це, це перша червона рута, вісімдесят дев'ятий рік, я почав писати пісні, а були вже такі маститі музиканти, які, скажімо так, більш були професійніші, вони казали, що ти там пишеш, кому це потрібно, ні. От, але я не здавався. Я йшов вперед і не зважаючи ні на що, хто б мені що не говорив, та ти нікуди не проб'єшся, там Філіп Кіркоров, там другі такі, та це такий висота така, ти туди ніколи не... Я казав, ні, я буду займатися своєю справою, тим, чим я люблю, і не зважаючи ні на що, чи то буде пандемія, чи то буде три пандемії разом, чи то буде війна. Я вмію писати, вмію співати, і я це буду робити. І буду старатися це робити якісно і класно. І от е, сьогоднішній день, е, верніше, прийшла була, да, пандемія, у нас е, все закривалося. Я швидко перелаштувався, я створив невеличку групу, таку лайфову, де ми можемо квартирнички прямо грати. Ось контрабас, фортепіано, перкусія, саксофон. Ми адаптували всі мої пісні під такий склад, переаранжували їх. І от навіть в тому році я зробив, у мене якраз був ювілей, і ми таким, таким складом зробили концерт були для дотримання всіх санітарних норм в Плеяді.
З ковід-тестами, <laughs> да, з вакцинацією, сертифікатами.
В Плеяді ми зробили концерт ми ювілейний таким складом, і все було дуже класно. Тобто ми пристосувалися навіть до таких, да, навіть до таких умов.
В такій камерній атмосфері більше просто. Угу.
З війною набагато все складніше, це все само зрозуміло, тому що, наприклад, зараз, щоб навіть проводити концерти, світло вимикають, не знаєш, коли включать, і це все. Але ми теж можемо це по-іншому зробити. Ми переробили під акустичний взагалі варіант без електронної, електронних інструментів. Ми можемо і так пограти і для хлопців на передових, і прямо в бліндажах. І що недавно я зробив з Миколою Свидюком, народним артистом України. Буквально дві неділі назад він позвонив мені, каже: Ігор, давайте поїдемо і прямо в палатах, тому що хлопці не, не можуть прийти в зал. Прямо в палатах їм поспіваємо. Я згодився, і ми поїхали і поспівали Прямо коло його ліжка я з гітарою стояв, сидів, співав, і не одному хлопцю. І це боляче було на це все дивитися, коли...
А як хлопці сприймають музику, творчість?
Я пам'ятаю, коли ми вперше зайшли в палату, і коли я взяв гітару і заспівав пісню, яку я ще написав в чотирнадцятому році, ми проважали хлопців на фронт.
Угу.
Я так пам'ятаю той день, вперше, які ті відчуття були, коли, коли в країні війна, і коли ми на полігоні проважаємо хлопців, і я цю пісню виконав «Над Україною гроза», вона називалася пісня.
В чотирнадцятому році ще.
І потім в нас був тур з Олею Сумською, народною артисткою України, і її чоловіком Віталієм Борисюком. І я коли зайшов в палату і заспівав цю пісню, і там хлопець був з Закарпаття, по-моєму, чи, чи з Івано-Франківської області. Він плакав після цієї пісні. І вже коли ми прощалися, то він все-таки зі мною ще хотів поспілкуватися через цю річ, яка його зацепила. То я доніс цю думку, і я йому якось морально все-таки допоміг, хоча він там під капельницею лежав і це все під крапельницею.
А як вам? Це ж важко емоційно, психологічно.
Дуже тяжко було, дуже тяжко, особливо коли я побачив без кінцівки людину і без руки, і я перед ним, отак перед його дружиною співав, і ще коло нього коло сиділи ще теж його побратими.
Тут, тут ну, самому триматися, аби не пустити сльозу.
Я заспівав дві пісні і потім вийшов, бо не міг більше там чисто психологічно. А от Свидюк далі продовжував вже після мене співати. Ну, це, це тяжко, це треба налаштуватися було, це дуже серйозно.
І ви ж їздите зараз з концертами благодійними, так? І
Ми не від, ні від одного я не відмовляюсь концерти, uh-huh.
по Україні, чи, чи лише по...
де запрошують, я без вагань збираюсь і, і приїжджаю, і виступаю, і де запрошують, і треба збирати кошти на якийсь автомобіль, ми там, треба просто хлопців підтримати морально, ми теж там. От ціле літко ми працювали, зробили таку невеличку гурт, такий музична оборона. Було багато туди артистів, входило і Свидюк, там був Міша Мода, я, Віка Гнатюк, молодь теж приймала участь, Крейзі Чіка, дівчинка така вінницька молода реперша. Ось, з якою, до речі, ми цю пісню зробили «Пересилимо, переборемо, переможемо», заспівали. Ось, і це ми їздили.
Про неї поговоримо, це ваша одна з останніх, так, композицій.
Так, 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 так. Ось, і ми їздили, де нас запрошували, і в Національній гвардії співали, і на різних об'єктах, де охороняють наші хлопці, не будемо <laughs> розказувати, де. Ось. Я думаю, ще будемо їздити, тому що як тільки треба буде, то ми зразу відгукуємося і допомагаємо, чим можемо.
А коли от почалася повномасштабна війна, пам'ятаєте той момент, ем, Такий був ступор у всіх, знаєте, не знали, чого очікувати.
Я коли подивився на обличчя цьому їхньому президентові, то я зрозумів, що це просто сатана якась сидить в телевізорі і це все говорить, те, що воно там несло.
І... А ви думали про те, що от невідомо, коли ви вийдете на сцену, невідомо, коли ви візьмете до рук гітару, мікрофон, і чи взагалі це станеться? Ви були такі думки?
Думки були різні, але ви знаєте, чомусь я настільки був впевнений, що Україна переможе, що ви собі навіть не уявляєте. У нас просто, ну, на сто процентів.
Сподіваємося, що <laughs> пересилимо, переможемо, як у, як у вашій пісні.
Ну, і не буде, і не буде вже це.
До речі, про неї. Коли написали «Пересилимо, переможемо»?
Бо це була, значить, ініціатива хорошого одного бізнесмена.
Це було ще до повномасштабного вторгнення чи вже після?
Це вже було повномасштабне вторгнення, да, Шуберанський Віталій.
Уже було, тобто
Ось, е, каже, Ігор, давай зробимо такий проєкт. Каже, зробимо таку пісню, яка буде надихати, яка буде допомагати нам боротися з загарбниками. Я кажу, добре. І Алла Боровська, така поетеса у нас є в Вінниці, вона написала текст, доповнили ми трішечки його, і от спільно з, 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 всі разом зробили такий продукт. І, і відео відзняли навіть на, на цю пісню, вона зараз є в Ютубі, називається «Переборемо, пересилимо, переможемо». І, до речі, зараз ми попробуємо її трошечки реанімувати, більш, може, трошечки адаптувати під якісь нові часи, <laughs> нові віяння. Попробуємо зробити такі пісні апгрейд. Ось, но пісня дуже людям подобається, де я її не тільки не виконував, хлопці, солдати встають і співають разом з нами.
підбадьорює, підбадьорює, допомагає тримати бойовий дух.
Так, так. І от коли я її тільки записав, то послав хлопцям на передову, по WhatsApp, Viber, всім порозсилав, то мені пишуть, давай ще таке, давай ще таке, тому що хлопцям потрібно, потрібно таке.
Тобто змінюється, так? Змінюється музика під час війни, змінюється риторика, стилістика, ідейність, посил навіть.
Е...
Чого вимагає публіка і час, власне.
Само собою, тому що ж ви бачите, що зараз всі на таких емоціях, і це не люди на свої очі побачили ці, ці, ці жахливі руйнування, ці, ці бомбардування. Все це, все це вже нас не, не, не десь там в телевізорі, не десь там дуже далеко, там на другому кінці світу. Це в, нашу, в наших домівках наші люди тікають, наші люди бачать ці машини, ці розстріляні, це, це все згорене. Ну це, і тут уже все по-справжньому, тут уже і емоції справжні, тут вже нічого такого не, нема награного, тут все, все отак кипить, всередині.
Переможемо, пересилимо, переборемо, от як у вашій пісні. Я розумію, що йдеться не лише про боротьбу зі зброєю, йдеться і про те, як українцям сьогодні вижити, вистояти на відносно мирних територіях. Ті, хто у тилу, ті, хто волонтерить, ми всі сьогодні на фронті.
Ми всі, всі на фронті, всі, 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 всі на фронті, в кожного свій фронт.
І як триматися психологічно, вистояти, аби продовжувати могти, продовжувати боротися далі і наблизити нашу перемогу.
Насамперед треба вірити в нашу перемогу і в наших, в, в наші Збройні сили, і в наших людей. Оце саме головне. Я це вірю на сто процентів. Я кажу, я з першого, першої хвилини вторгнення, ще до навіть вторгнення, я ж кажу, що Алябін його фамілія, але Халябін. Я ще тоді був впевнений, що і, і вступляться за нас, і будуть допомагати, і ми вистоїмо, тому що як це вони можуть прийти і нас поневолити? Та кожен візьме, я буду своє боронити, своє отут, я просто, не знаю, я всім чим тільки можу. І так кожна з нас людина.
Ігоре, зараз наступає скоро період новорічно-різдвяних свят. Як ви ставитесь до того? От яка ваша думка? Чи потрібно святкувати, чи потрібно створювати якусь таку святкову атмосферу, навіть для наших захисників і захисниць, для наших діток, які і так втратили дитинство і багато чого під час війни, створити їм таку якусь часточку атмосфери свята. Я, до речі, бачила ось одну із ваших робіт в такому камерному виконанні, різдвяна пісня дуже красива.
Так, є в мене така.
Як, як ви ставитесь до того і як можна, от, щоб от, на, не треба забирати, тобто як це зробити акуратно, от, щоб не, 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 не дратувати когось от зайвими святкуваннями?
Я вважаю, що не треба у дітей забирати це свято і це дитинство. Просто не робити так, не робити такі серйозні масові заходи, але для кожної дитини, там, де вони там в садочку, в школі, треба робити свято з музикантами, ялиночка, подарунками, тому що життя іде, і як би не було там, воно більше не повернеться ці роки, це дитинство, і воно має бути, якщо є така можливість, наповнена чимось Різдвом, приємним святкуваннями, подарунками, тому що це назавжди в людини залишається.
Спілкуванням один з одним, тому що це те, чого ми сьогодні потребуємо, і тому що наші військові, наші бійці, вони стоять за нас сьогодні на передовій, роблять нереальні речі в таких жахливих умовах.
Так. В таких жахливих умовах, да, да.
І сьогодні ми зі свого боку маємо їх підтримувати, чим можемо.
Чим можемо, да, чим можемо.
І...
Якимись донатами, словом, піснею, всім, чим тільки можливо.
А чи пишуться пісні під час війни у вас?
Я написав за весь час цього повномасштабного вторгнення дуже багато речей для різних виконавців пісень, для різних виконавців. То, ну, всі пісні зрозуміло, на яку тему. Ось, і ось остання, яку я віддав зараз, співачка Астрая така є, да?
Угу.
Вона актриса, Ось, але теж виконує пісні, ми знаємо її колись, да, як вона дуже була популярна Астрая. Я буквально нещодавно написав пісню «Вірю у тебе, вірю у тебе, хай віра моя додому поверне, додому поверне». І я їй запропонував, їй дуже сподобалося, вона зараз цю пісню буде робити. Вікторія Гнатюк теж співає мою пісню «Повертайся додому, солдати». Народна артистка Шелепницька теж, я для неї написав пісню «Повертайся, солдат», по-моєму, теж, ну, там інші, інші слова, інші поетеси. Е, мене от, мені хочеться оце зараз про це писати. Це як окремий такий пласт культури, військові патріотичні пісні. І в нас таке повинно бути зараз, тому що без хороша пісня, вона прямо, як, скажімо, як ковток свіжого повітря надихає людей. Я бачив реакцію хлопців моїх з передової, у мене дуже багато друзів там, коли я їм висилаю пісні.
А яка, а яка зараз взагалі реакція публіки, публіки на пісні? От не лише військових, взагалі, коли ви виступаєте на благодійних концертах, чи стала публіка інакше сприймати музику, виступи артистів?
А ви дивіться, ви дивіться, завдяки тому, що зараз немає тут цих розмальованих Кіркорових з Басковими і ще є ж з ними. Наприклад, пісня «Цей сон, цей сон» Степана Гіги, <laughs> це зараз просто порвала тік-ток, і люди на його концерти, на концерти приходять, і молодь танцює, хто б таке міг ще колись сказати. Іво Бобул з піснею так теж там порвав тік-ток і теж зараз робить гастрольні тури. Українська пісня живе. І вона нічим не гірша Філіпа Кіркорова. Просто не було такого, такої реклами, не було такого розкрутки. Зараз наші пісні будуть на рівні, і їх молодь, і старше покоління нормально сприймає. І все дуже класно.
Просто
І ця культура українська, вона буде жити. Її триста, більше трьохсот років вбивали, але її не вб'ють.
не було такої цінності українського, от як є саме зараз в умовах, в умовах війни, коли хочуть його знищити і подавити.
На початку дев'яностих, коли, ще пам'ятаєте, територія А була така, да, була така.
Угу.
Ось, тоді почали розвиватися україномовні співаки, контент такий почав розвиватися. І в кінці дев'яностих, дев'яносто восьмий рік вже почалося знов засилля російської попси, російської культури. Я, і от і вона от до, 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 до чотирнадцятого року мала пріоритет в Україні. Всі слухали Російськомовних, українською вважалось це так, щось таке, там трошечки другорядне. Але зараз все переміниться, але не зараз.
Але не зараз.
І, і дуже все переміниться. Я кажу, що зараз вже навіть ті, хто виконував, виконавці, які виконували пісні російською мовою, відмовляються від того репертуару.
Навіть переробляють пісні на, на українську.
Так, так, так.
Ігоре, що дає сили працювати далі? Важко зараз усім, кожному українцеві
Важко фінансово, да, важко, тому що, ж я кажу, немає таких концертних виступів, де можна заробити, немає там різних, скажімо, корпоративів, то само собою.
з будь-яких сторін.
Ось, ну, якось, як всім, я думаю, що нам не, не важче, ніж тим хлопцям, які зараз там ночують в окопах при, в снігу, при мінусовій температурі. Я думаю, що ми вистоїмо і достойно зустрінемо нашу перемогу.
Якою бачите Україну після перемоги?
Після перемоги часто ми на цю тему розмовляємо, і я всім кажу, хто, наприклад, там друзів багато повиїжджало, там дівчат повиїжджало за кордон, я кажу, ви знаєте, після перемоги тут буде другий Гонконг, от побачите, тут буде настільки все розвиватися, тут настільки все буде будуватися, тут буде така процвітаюча країна, якою Україна ще не була ніколи.
Це, мабуть, буде навіть не відновлення, а оновлення України.
Це повне оновлення, да, це повністю буде нова, класна, крута держава.
Це буде абсолютно нова.
І як зараз наші хлопці в всій Європі і всьому світі, найкраща армія світу, вже скоро її признають, це сто процентів, вона і є найкращою зараз. Як колись козаків, вся Європа наших наймала і боялися козаків, все, згадайте Сірка, який брав фортеці на, на запрошення короля Франції за, за пару днів, які вони не могли там взяти їх роками. То так і зараз наші бійці будуть найкращі в світі і є найкращі в світі. І Україна буде одною з самих передових держав світу.
І українці вже це довели всьому світові, що ми особлива нація, і що ми дуже сильні і духом, і тілом, і своїм розумом, і культурою, і творчістю.
Так. І тілом.
Ігоре, я вам дуже дякую за щиру розмову. Я бажаю, щоб у вашому житті пісня лунала сильно, гучно, оптимістично на перемогу нашої прекрасної України.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за розмову.
Спасибі.
Тож, музика однозначно лікує, дає сили працювати далі і жити. І залишається в історії, розповідаючи правду. Це була програма «Наші» на телеканалі «Віта». Дякую, що дивитесь.